Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – атаки по глибинах Росії і які будуть наслідки. Да? Всі вже знають, що нещодавно нам дали дозвіл бити дальнобойною зброєю по Росії, і наше доблесне З С У, власне кажучи, скористалося цією нагодою і хернуло в них <laughs> декілька красивих ракет. Вот. Да, перепрошую. Ну, посмішка моя абсолютно така от щира, <laughs> не можу не радіти цьому факту, але мені, як і вам, мабуть, цікаво, чим для нас, для нашої держави обернеться, да, ось такий акт атаки з нашого боку по Росії. Яка буде відповідна реакція з боку Ерефії щодо нашої атаки в глибини їхніх земель? Давайте дивитися це. Ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, прокоментувати його, поширити, поділитися серед своїх друзів та близьких, долучити інших людей для того, щоб ця інформація розповсюджувалася і люди знали, на що нам розраховувати та чого очікувати. Да? Ну, а я розпочну. І так, перше питання. А, чи буде відповідна атака з боку Росії по Україні в результаті атаки України по Росії? Господи, таке запутане питання, але я сподіваюся, що сформулював правильно. Чи буде відповідна атака Росії по Україні? А, дивіться, влада такого не наздоганяє мотиву, вичікують момент. А, тут якесь питання в часі. Ми вичікуємо саме по часу. А, в нас є, в них є певний план, вони, вони як будуть намагатися скористатись цим положенням. Тобто заохочити до себе когось. Тут ідуть домовленості. Ми комусь показуємо, що от, ну бачите, нам потрібна допомога, і нам потрібні домовленості, партнерство з кимось. Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – відповідь Ерефії на атаки України по глибинах їхніх земель. Да? Всі вже чули ситуацію. Нам дозволили бити дальнобойною, дальнобойною. <clears throat> Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – відповідна реакція Ерефії на атаку України по глибинах їхніх земель. Всі вже, мабуть, чули ситуацію, що нам дозволили бити по глибинах Росії дальнобойною зброєю, і наше З С У, <laughs> доблесне З С У, скористалося цією можливістю і хернуло в них декілька ракет. <laughs> Я просто так радію цьому факту, але мені цікаво, чим це для нас обернеться внаслідок, да, нашої атаки. Чого нам очікувати, на що розраховувати, яка може бути відповідна реакція з боку сусідів. Ось. Ну і думаю, вам також буде це цікаво. У мене декілька людей просили зробити е, відео-прогноз саме по даній темі. І зараз я це роблю для вас, а ви, в свою чергу, можете відзначити це відео вподобайкою, да, як зворотна реакція, прокоментувати його, поширити серед своїх друзів та близьких, аби ця інформація розповсюджувалася і більша кількість людей знали, чого їм очікувати, на що розраховувати і до чого готуватися. Ну що, розпочнемо. Давайте. Ем, а, чи буде у відповідь атака з боку Росії по Україні в результаті ем, глибинної атаки з боку України по Росії? <laughs> Таке заплутане питання. Ну, я сподіваюся, що відповідь буде більш чітка, да, по формулюванні. Чи буде відповідна атака з боку Росії? Так, давайте на, не знаю, на три місяці візьмемо. А, не стоїть в планах, не стоїть в планах, ми вичікуємо, от якась нестача іде ресурсів. Ми чогось ждемо, тут більше по часу, тут питання часу, ми вичікуємо момент. Нам, розумієте, для того, щоб щось було таке велике, вагоме, потрібно більше часу. Вони вичікують. Тому на протязі трьох місяців, да, ну це до кінця року, там плюс-мінус, ми можемо очікувати обстрілів, ну всього того, що в дежурному режимі відбувається і зараз. Нічого нового. А для того, щоб трапилося щось таке, ну, щоб відчулось, да, то це більше, більше, ну, півроку, сім місяців умовно. Да? А вони вичікують момент. Більше того, в них якийсь є такий задум скористатися цим. Тобто, от Україна атакувала Росію, і Росія цим якось скористається. Скористається для чого? Для того, щоб вкласти якісь домовленості, партнерські угоди, отримати допомогу в вигляді ресурсів. Є якісь такі зони, да, ресурсності, які в Росії хромають. І вони будуть намагатися ось цю кульгаючу позицію вирівняти, е, скласти якісь такі домовленості, які будуть їм дуже вигідні в довготривалих перспективах. Ось так. Ну, як такої на протязі трьох місяців відповідної реакції не буде. Ось так. Навпаки, для них це буде навіть вигідно з якоїсь сторони, що ми їх атакували. А, окей. Давайте подивимося. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що там можуть бути, якщо буде відповідна реакція, да, ну не три місяці, сім місяців умовно, да, як мені показують, то чи це буде ядерна, наприклад, атака, да? Давайте подивимося. А, чи буде атака з боку Росії а, ядерного формату, да? Бо ми вже там чули, що в них міжконтинентальна бомба з'явилася. Хто знає, що може бути? Давайте дивитися. Ядерна атака по Україні з боку Росії у відповідь. Так, покажіть. М-м. Тут наші переживання, ми не готові. Ви розумієте, вони повертаються до того, ми намагаємося е, залишити віджиту ілюзію свого статусу. Зараз я... І ми уходимо. Ну, це, знаєте, це видати бажане за дійсне. Вони намагаються підтримувати статус того, що було в минулому, коли вони дійсно несли якусь ядерну загрозу для інших держав. Да? На даний момент я можу сказати, що ні. Більше того, вони от в них відлюдник, і вони йдуть по позиції слабкості саме в цьому питанні, в питанні ядерної атаки, слабкість. І, в принципі, от у них відлюдник, вони в такій позиції, знаєте, от я хочу, і мені треба це отримати, але я сам, і мені тяжко. Я один. Е, тобто, чому я кажу відлюдник в них тут прослідковується? Тому що в мене вчора вийшло відео стосовно розподілу України, хто не бачив, можете перейти та подивитися. Ось. І там також випадало дуже часто, що Росія перебуває в позиції відлюдника. Тобто їм бракує саме допомоги з боку інших держав, домовленості, їм потрібні союзники, що вони і будуть намагатися робити. Ось так. Ну, але щодо атаки ядерної в найближчі півроку я цього не бачу. Ось так. Видихаємо всі спокійно. І слава Богу, що не буде цієї фігні. Так, окей. Давайте тоді. Чого очікувати Україні і українцям в найближчі, я не знаю, найближчі хай, ну, ну теж три-чотири місяці, да, візьмемо. Від Росії, чого очікувати нам?
М-м-м, маленький час, мені покажуть обмеження по часу, для того, щоб щось таке... Добре, давайте півроку візьмемо. Чого очікувати Україні і українцям е, від е, Ерефії в найближчі півроку. Ось так, да. Очікувати в найближчі півроку. Руйнування статуту, сім'я, переживання. От ви бачите, от знову підіймається тема сім'ї. Це втрата життів рідних та близьких, руйнування будинків та доль людей. Тобто переживання, атаки, нот. Давайте так, програма мінімум. Те, що буде сто відсотків. Це е, знищення е, територій і спроби захоплення нових територій, якісь наступи можуть бути. Е, або спроби цих наступів, да, будуть намагатися окуповувати території, е, зганяти людей з території, тобто руйнувати е, сталий спосіб життя людей. Це перше. Друге, це е, руйнування там заводи, е, лікарні, що ще може бути? А, як це називається, господи? Зараз, зараз. А, не знаю, аеропорти, там якісь площадки, торгові центри, ще щось. Спроба руйнування інфраструктури. О, ну, інфраструктури України, ось. Будуть намагатися руйнувати саме інфраструктуру. Тобто це може бути проблеми по світу, які вже і зараз є. Вода, окупація території, зганяння людей та вбивання людей. Тобто це все буде продовжуватися. Ну, і що я можу сказати? Ну, тому що я бачу, наш сусід чітко нас доганяє ціль геноциду нації. Ось так, по-інакшому це ніяк не назвеш. І нічого, окрім вбивств, окрім поневолення, окупації, руйнувань, знищень і геноциду нам очікувати не потрібно. Це те, що ми повинні очікувати від нашого сусіда. А те, що там якісь домовленості, от, ну, це таке. Ну, тому що я бачу, в мене взагалі закрадається думка, що війна і в двадцять п'ятому році не закінчиться. Хоча в нас завершується період Садесаті, який віщує, да, астрологічно, завершення старих конфліктів, старих циклів, оце все. Але по тому, що я бачу тут, у мене великі сумніви. А дуже б хотілося, от чесно, дуже хотілося б, ну знову ж таки, якщо так подумати, Допоки в нас війна, як би це жорстко не звучало, але ми в тонусі. От ми сила, да? Тільки закінчується війна, чи якась заморозка конфлікту відбувається, все, дотації від закордонних партнерів припиняються, ми залишаємося в своїй халупі зі своєю халепою, з розбитою економікою, зруйнованим станом в країні, без нічого. І чи будуть ті домовленості стримуватися, теж гарантій ніхто ніяких не дасть, тому що ми вже йшли на таку поводу, стали на граблі, і що далі? Ну, ніякі домовленості ніякої сили і ваги не мають. Ну, і це просто втрачання по часу. А якщо ми продовжуємо цей момент, да, от, знову ж, давайте зараз подивимося. Я от просто хочу, я для себе зараз запитаю, і потім вам скажу. Смерть, трансформація, відкладання по часу і, ну, це теплий період року. От знову ж таки, бачите, от кінець весни, літо і початок е, осені. Ось цей теплий період року, він буде такий, знаєте, от, як піковий момент. От дуже так, е, дуже така гаряча точка буде, ось, яка буде і вирішувати, чи зупиняється цей процес, чи він продовжується. Ось це буде такий рішучий період для нас особисто. Ось так. Ну, будемо бачити, як будуть розгортатися події, і взагалі, що буде і з нами, да, і для нас в майбутньому. Але цей момент, він також має місце бути, що теплий сезон, да, ну, знову ж таки, я от кажу про дати, ви теж діліться, може бути плюс, може бути мінус, тому що я кажу це від себе, як я це відчуваю, як я це бачу, що перше в голову прийшло. Ось, і бути до цього трошечки лояльні, бо, ну, дати це така точна структура, в яку попасти досить важко. Ну, а я не пророк, щоб бачити от чітко по датах. Ось. Але точно теплий період, я думаю, це кінець весни, літо, початок осені, буде рішучим в ході розвитку військових подій. Чи ми заморажуємо конфлікт, чи ми його продовжуємо. Ось так. І з чим ми якби залишаємось, на що розраховуємо. Е, так. Е, трійка мечів. Треба ще якесь питання болюче, яке от. Чи буде продовжувати Україна бити Росію? О! <laughs> Придумав! Це дуже таке цікаве питання. Давайте, чи буде продовжувати Україна атаки по глибинних територіях Московії? Ось так. Чи буде продовжувати атаки?
Маємо ресурс, ми маємо технічну спроможність до цього, ми маємо, є бажання в нас, влада по справедливості. От мені подобається, тому що позиція влади співпадає з позицією народу, електорату по справедливості. І справедливість – це дуже класно. Але ми, ну, угу. Ми звертаємо увагу на інші процеси, переживання, маніпуляції, і це все по дияволу. От ви знаєте, в цьому може бути наша пастка, що ми будемо намагатися е, бити Росію по її територіях, от прям в центр, да, в глибинні такі місця, в е, вразливі точки. І цим виснажуємо себе в питанні військової спроможності захищатись, банально. Тому розвитку подій два. Перший – це те, що ми будемо бити їх, у нас є на це ресурси на даний момент і бажання, але цим самим ми виснажуємо себе. Або другий момент, наша влада відвертає увагу на е, потребність захищатись і звільнюватись від ось цієї навали орків, які приходять на наші землі. Тобто це деокупація. Ось так. Ну, ще прильотики будуть. Я думаю, що будуть сто відсотків. А, так, що ще подивимося? Що ми ще подивимося? От ви знаєте, в мене ж в цьому розкладі випадало ще питання наших взаємовідносин. Те, що Росія буде використовувати атаку по своїх територіях як привід створювати партнерство, а для нас це йде в мінус. Давайте подивимося це питання. А, подивимося це питання. Наші відносини з закордонними партнерами в найближчі півроку. О, так, зараз. А, нас будуть намагатися обмежувати в наших е, намірах, тобто якимось чином контролювати наші мотиви, да, от, е, тримати в курсі подій, що ми взагалі плануємо і на що розраховувати. От і знову ж таки, бачите, це, це теплий період року, сонце і влада. В цей момент влада і буде робити рішучі, е, доленосні кроки, які будуть, е, ну от, е, знаєте, точка, або це старт, або це кінець. Ось так, точка відліку почнеться, нова.
Ну от, питання закордонних партнерів можуть бути якісь м, проблеми у нас у взаємовідносинах з нашими партнерами. Це може бути в форматі, наприклад, забезпечення тих людей, які знаходяться на територіях Європи, Євросоюзу. Да? Тобто якісь ем, позбавлення фінансової підтримки, позбавлення спроможності там існувати на їхніх оцих соціальних е, допомогах, ще щось. Це може бути так, що хтось відмовиться нам допомагати, саме через те, що ми будемо явно демонструвати свою агресію по відношенню до Ерефії. Комусь це буде нецікаво, невигідно. Ну, знову ж таки, я в попередньому відео про розподіл України бачив, що деякі країни були б зацікавлені в тому, аби мати тісні взаємовідносини саме з Росією і підтримувати Ерефію. Тому якби може бути те, що деякі держави з Євросоюзу, вони будуть ставити нам палки в колеса. І ще давайте не забувати про Америку, яка як шампурик нанизує усіх і керує багатьма процесами. Ну, але головна підтримка, вона залишається. Все одно головна допомога нашій державі продовжується, нас не полишають і дуже активненько. Ну, от ви знаєте, взагалі, тому що я бачу, Україні достатньо було б двох е, постійних партнерів для от, постійної допомоги. Да? Наприклад, це може бути Америка е, і, ну, не знаю, Германія, умовно. Да? Тобто дві країни, які от постійно, активно дають нам якусь підтримку, допомогу для того, щоб ми могли витягнути себе з тої ситуації, в якій є, переломити ход подій, та направити ситуацію в той бік, в який нам це потрібно. Ну, добре, давайте подивимося ще ем, головний е, да, ісход того, що ми бачимо. Так. Головні наслідки. Головні наслідки для України. Найближчі півроку. Покажіть. Ну, знову ж таки, боротьба продовжується, змагаємося за землі, за будинки, руйнуються сім'ї, невизначеність, ми втрачаємо ресурси, і людські ресурси в першу чергу. Б'ють, будуть сильно бити по енергоструктурі нашої держави. От вибивати саме, це знаєте, це от війна на виснаження, на е, істощення нашої держави. Е, якби Ерефія хотіла, вона вже давно могла показати зуби. А вони нас виснажують. Вони хочуть насолодитися ось цим станом того, що щось від них залежить. Ну, звісно, це ілюзія, але їм так здається. І вони отримують шалену насолоду від того, що Ми не знаємо, чого очікувати. І підготувати себе до всього ми теж не можемо. Ну от все те, що зараз є, воно і буде продовжуватися. Ось на це і розраховуємо. Чогось такого страшного по типу ядерної атаки чи якихось там е, шалених бомбардувань цього не буде. Атаки, які були, такі залишалися. Ну і навіть при цьому це жахливо, тому що це все супроводжується смертями людей, руйнуванням будинків, життів, доль моєї нації, мого народу. І це жахливо. Я проти того, щоб взагалі це все продовжувалося. Я сподіваюся, що двадцять п'ятий рік він буде е, вирішаючим і прояснить всі ці моменти. Ну а наша ситуація, яка залишається, така й залишається. Ми повинні розраховувати на краще, готуватися до гіршого і не здавати позиції, підтримувати свою армію, донатити на Зе Се У, закривати збори, підтримувати волонтерів і вкладатися в свою армію, тому що це запорука нашої перемоги. Ось так. Ну, я думаю, що я на якісь питання відповів, такі, які в моменті мені прийшли в свідомість, да? Які я зміг е, пригадати, на яких зміг заакцентувати увагу. Е, пишіть свої питання під цим відео, можливо, щось ви хотіли б, аби я ще додатково продивився. Да? Ну і також будемо дивитися, як буде розгортатися вся ця ситуація в майбутньому. Бажаю всім мирного неба над головою, Україні безпеки, тихих ночей, побільше збережених життів, в першу чергу серед військових, потім серед звичайного люду. <laughs> Ось. Ну і не впадайте у відчай, все це тимчасово. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир. Боже, скільки я це вже повторюю. Але от знаєте, давайте вже попросимо по всесвіту, щоб це все закінчилося, щоб ця падлюка, оця, як би тебе так назвати? Гнида. От щоб ця гнида московська або душу Богу віддала, хоча я сумніваюся, що вона Богу потрібна, це скоріше до диявола питання, да? Коли він його, блядь, захопить за яйця. <laughs> Або щоб ця паскуда вже зупинила це все. Ось так. Будемо сподіватися і старатись пришвидшити цей процес. Всім мирного неба над головою і все буде мир.